Що повідомляють про одне, а буде зовсім інше. І дивлячись на всі ці загрози, дивлячись на те, що відбувається, воєнний стан припиняти не будуть. Воєнний стан та загальну мобілізацію в Україні продовжують ще на 90 днів. Що в принципі є прогнозовано, і президент України вже вніс до Верховної ради відповідний законопроект. А народні обранці зможуть проголосувати е, цього тижня. Як повідомив нардеп від голосу е, Ярослав Желізняк, воєнний стан та загальна мобілізація зараз діють до 8 лютого, і їх дії мають продовжити після того до 9 травня, яка бачите символічна дата, але символічною вона є для Путіна. Сакральною навіть для Путіна є дата день перемоги. 9 травня 2025 року. Це буде 14-й раз. До речі, коли в Україні продовжують воєнний стан і мобілізацію. Попередній раз їх продовжували в листопаді минулого року. На скільки раз, два на три місяці до.